Суди повинні звільнити 40 затриманих активістів Євромайдану до кінця дня, ще 200 раніше затриманих перевести під домашній арешт. Із такими вимогами підійшли до розгляду законів про амністію у Верховній Раді опозиціонери. Сьогодні вранці в ній зареєстрували два його проекти, але до обговорення жодного з них депутати так і не дійшли. Двічі оголошували перерву для переговорів. В опозиції в цей час переконували, закон про декриміналізацію необхідний і має бути прийнятий саме на цьому засіданні сесії. Аби учасників акцій протестів більше не кидали за ґрати, із них була знята кримінальна відповідальність. Але амністія за вимогою опозиції не стосується особливо тяжких злочинів, зокрема таких, як підозра у вбивствах, викраденні людей, перешкоджанні роботі журналістів. Провладні політсили вимагали в обмін на підтримку закону прибрати з вулиць мітингувальників та барикади. Вже після 18-ї години парламентарі з'явилися в залі засідання Верховної Ради, але лише для того, аби знову оголосити перерву. Втім, прийняли рішення, що сьогодні обов'язково будуть голосувати за пакет з 4 законів. Окрім закону про амністію, сесія мало розглянути і не менш принципове для депутатів та країни питання внесення змін до Конституції. Ще вчора парламентарі планували створити слідчу комісію, яка б працювала над новою її редакцією. За основу пропонували взяти основний закон 2004 року, але руки до цього поки що не дійшли. Ми ж вирішили проаналізувати, що зміниться в державі, якщо депутати все ж таки дійдуть згоди.
Повернути Конституцію 2004-го – одне з найконфліктніших питань останніх днів, адже на перемовинах президента та опозиційних лідерів це стало однією з умов перемир'я.
Ми з вами маємо Конституцію Української держави, яка була прийнята в 96-му році, яка визначає президентсько-парламентську форму правління. А в 2004 році ми її змінили, і ці зміни нам дали можливість називати українську державу чи форму правління парламентсько-президентська республіка. В 2010 році Конституційним судом була відмінена ця норма, і ми назад вернулися до Конституції 96-го року.
Із поверненням парламентсько-президентської системи з'явиться надія, що інтереси простих людей будуть враховані, кажуть вінничани.
Моя особиста думка. Звісно, треба поміняти Конституцію, вернути її на період 2004 року, обмежити владу нашого президента, дати більше повноважень нашій Верховній Раді.
Чому?
Ну, я вважаю, що де з'являється диктатура, там вмирає демократія.
Та наважитись на повернення попередньої редакції Конституції народним обранцям буде непросто. Це означатиме перевибори Верховної Ради. Сьогодні у парламенті є як представники певних політичних сил, так і мажоритарники. А парламентсько-президентська держава має лише партійні списки.
Наш более чем 20-летний опыт наблюдения за выборами показывает, что избирательная система, когда выборы идут по партийным спискам, с точки зрения проведения избирательной кампании, она, ну, наиболее, скажем, демократична с точки зрения, что меньше всего происходит нарушений на избирательных участках. Принять самостоятельное решение.
Єдине, чого не вистачає, каже Владислав Телень, відкритих списків кандидатів.
То есть это было просто сам по своему инициативе. Но опять же было понятно, что таким
Вони дозволять громадянам обирати депутатів не лише за кількістю від тієї чи іншої партії, але й поіменно.
преступление вообще как бы является нонсенсом.